Глядачі, підписники, всім привіт! Сьогодні записую відео про встановлення кондиціонера. Придбали такий бюджетний кондиціонер. Для кухні, я думаю, його вистачить. Фірма OSAKA. Сімерка, розрахований до двадцяти квадратів. Тут у нас дев'ять квадратів кухні і, і котельний дев'ять квадратів. Буде встановлюватися на цю стінку. Ось, як можете бачити, розетка вже зарані була встановлена. Вже я розпечатав, подивився комплектацію. Комплектація, я вам скажу, мене трохи здивувала. В тому плані, що зараз, якщо знайду, де я поклав, хвилиночку. Здивувало тим, що тефлонова лента була в комплекті, тому що у нас не зміг я знайти її. І плюс я вперше бачу це в комплектації якийсь, навіть не можу сказати, що це, це якийсь щось схоже на, як би вам так сказати, на пластилін. Во. М'якеньке, це я так зрозумів, треба заробляти отвір, щоб не піною запінювати, а цим матеріалом. Також була придбана трубка мідна на шість міліметрів і на дев'ять. Це в нас нуль сімдесят шість, а це нуль вісімдесят один трубка. Провід чотири на півтора і труба шістнадцять, металопласт. Сама дешева для відводу конденсата. Оця, що йде в комплекті, мені не сильно вона подобається. Сюди за, за рахунок того, що тут ребра, якщо якась бичинка надумає зробити собі гніздо або ще ж якась комашка, то потім вона забивається, тому що ну, вона як строє, то будує тут, пробить важко. А це гладеньке, прочищається легко, ця трубка промивається. Так, як вже сказав, буде на цій стінці стояти. Зараз Беру все, що необхідне для встановлення, і буду потихеньку починати монтувати. В першу чергу ми підключаємо трубки до внутрішнього блоку. Зараз все підготую і включусь. Так, поодягав я термоізоляцію. Її тут не було взагалі, я її поодягав. Тепер будемо розвальцовувати нашу трубку. Вдіваю гайку. Така в мене є такий приборчик для розвальцовки. Універсальний. Беремо, розкручуємо. Цим самим отвір у нас стає більший. Виставляємо десь міліметрів п'ять. Піджимаю. І тепер закручуємо. От у нас так воно виходить. І тепер треба нам розвальцювати трубку, щоб якраз вона була по діаметру, розвальцовка якраз по діаметру різьби. Зараз це все зроблю і вже вам покажу. Так, розвальцював трубку. Фокусуйся. От вийшов такий у нас отвір, така трубка, вальцовка. Якраз, як можна бачити, плотненько по різьбі воно проходить. Аналогічно робимо з меншою трубкою це все.
Потім затягуємо. На кондиціонері є ось клапан спеціальний. Кондиціонер іде тут. Я, правда, не знаю, чи вакуум тут, чи під тиском. Ну, вряд ли тут під тиском, він під вакуумом більш всього йде. І спеціальний це клапан, золотник такий. Ми його відкручуємо, і должен бути пшик. Якщо є звук, то значить система наша герметична. Тут просто заглушка, тут золотник. Зараз відкручуємо. О, можете чуть. Звук є. Значить, в нас система герметична. Ну, не буду поки що вскривати. Зараз я вже другу трубку підготую. І як буду вже перекручувати, тоді буду вже її відкручувати заглушки ці. Установив я внутрішній блок. Не знімав, намучився. Отвір сверлив коронкою на сорок п'ять. Такий вигляд він має всередині. Знаружі зараз буду робити кріплення сам. Дешевше купити уголок і зварити, чим купувати готове кріплення. Так що зараз готую кріплення і будемо встановлювати наружній блок. Зварив таке кріплення. Зараз фарбуємо. Краска висихається швидко. Зараз десять хвилин і будемо ставити. Установив кондиціонер. Залишилось підключити. Бач, як можете бачити, ставляю на я резинки. Це резинки з реактивних тяг ВАЗ класики. Я її пополам розрізаю, ставляю, і вона, не знаю, видно, ні, я їх трошки підтягнув, і вона трошечки демпфірує. За рахунок цього менше вібрацій передається і гуму на стінку.
Ну, зверху можете бачити отвір. Ще нічим не заробляв. Буду заробляти тоді, коли вже запустю систему це все. Підключив трубки. Тепер ми беремо і відкручуємо оцю трубку без золотника. Як можна чути, газ пішов. Відкручуємо до упора. І тепер беремо золотничок наш, натискаємо і считаємо до п'яти. Все. Пішов такий запашок, і ми вигнали повітря. Все, ось в мене рука масляна. Все, це вже пішов фріон з маслом. Все. Тепер беремо, відкриваємо другий кран і ставимо заглушки назад. І наш кондиціонер готовий до роботи. Так перед цим встановлювалось кондиціонер Cooper Hunter. Третій сезон працює, взагалі ніяких проблем немає. Все, затягуємо всі заглушечки і залишилось підключити провід живлення. От як можете бачити, чотири провода. Ну, я думаю, тут проблем ні в кого не виникне з встановленням. Зараз підключу провода тут і вам ще дещо покажу. Так, зняв кришечку, хочу вам показати те, що, як можете бачити, всі радіатор повністю заповнений трубками, немає пропусків взагалі. Сам мотор в теплоізоляції.
Конденсатор. Ну, я вам скажу, бюджетний, але зроблений, ну, більш так, більш-менш по уму. Все саме не, необхідне, все присутнє. Одне, що не вистачає тут, це немає ніякого захисту взагалі тут. Треба хоча б решоточку буде пластикову поставити. Так що зараз збираю вже, закриваю все. Йдемо в кухню підключати провода. Ну що, під'єднав я внутрішній блок, провода також. Зараз закриваю кришечку. І будемо робити перший пуск. Все, і тепер включаємо розетку. Все. Пікнув. Тепер шукаємо зараз пульт. Так, у нас пульт ще досі без батарейок. Такий пульт. Ну, простенький. Могли б зробити і трохи красивіший. Не так багато він коштує, щоб його зробити. І зараз будемо шукати десь. Десь було, от бачите, ще запаковано батареєчки. Зараз батарейки відкриють, достануть. Да, да, так. Наоборот. Кришечку навпаки. Мама, поламаєш. Все. Все, дисплей трошки вже світиться в нас. Так. Включаємо. Стоїть автоматичний режим.
Начав дуть. Зараз принесу термометр, подивимося температуру. Приніс термометр. двадцять три градуси показує. Беремо його, підносимо і бачимо, температура як починає падати. Десь в районі п'яти градусів повинна видуватися температура з кондиціонера. Працює не, не шумно, це зараз він в турборежимі. Ну, далі вже бачите, температура повільніше спускається. Тут це треба тримати ще правильно. Ну, можете бачити, що температуру опускає він. Так що можна отаким нехитрим способом, в кого є чим розвальцювати трубки і обрізати її, може сам спокійно поставити собі кондиціонер. Так що дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити пальці вгору, підписуватись, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Так що якось так.